Здається, я знайшов ідеальне авто для поїздок по місту, для пересування по місту, для всієї, причому сім'ї, щоб його вистачало. Citroen C-Zero 2011 року. Приїхала до нас автівка ця з Європи. Не мала ще ні одного власника в Україні. Поки що, тому що що? Тому що воно у нас продається, і ви можете якраз стати його першим власником в Україні. Спереду здається, що це авто, ну таке маленьке, невеличке, але насправді, подивіться збоку. Ну це просто якась баржа огромна, воно довге. Чому? Тому що тут місця не для двох людей, не як якомусь смарті маленькому, а тут місця достатньо буде для всієї сім'ї. Тут чотирьохдверна у нас автівка, хетчбек такий прикольний, в такому прикольному незвичайному кольорі. Citroen на те і Citroen, що вони, французи, вміють таке щось цікавеньке зробити. У нас позаду знаходиться підігрів заднього скла, двірник, багажнику, ну, звичайно, як і для любої електрички, у нас в наявності зарядка. По комплектації тут весь електропакет, який потрібен, електросклопідіймачі на всі чотири вікна, регулювання електробокових дзеркал, також закривання бокових дзеркал, регулювання фар по висоті, вимкнення курсової стабілізації. Також довстановлено ось тут у нас така навігація. Ви собі обираєте адресу, воно сенсорним екраном, все дуже інтуїтивно, без проблем працює. Ось саме у нас кермо таке шкіряне. А тут у нас датчик світла в наявності. Авто у нас, звісно, ще електричка на автоматичній коробці передач. Все дуже просто. Кондиціонер у нас тут регулюється, температура, швидкість його, обдув собі також все регулюєте. Все тут поруч знаходиться дуже компактно. Прикурювач, все поруч. Дивіться, крім того, що тут є ось сам бардачок, у нас ще в наявності ось такий відсік, куди ви можете покласти свої особисті речі, наприклад, телефон. От ви їдете в дорозі, поклали телефон якийсь, включили там відео на фоні, щоб воно у вас грало, ви дивилися і паралельно з тим, щоб не тримали телефон в руках. Дивіться, незважаючи на те, що це невеличке таке компактне авто, але при цьому от я позаду самого себе сижу, і в мене місця, ну, більш ніж достатньо, тут дуже багато місця позаду. Для дітей, наприклад, ви якщо хочете поїхати з дітьми, у вас є в наявності тут в машині ISOFIX, дитячі крісла пристягнули, поставили і з ними можете подорожувати також. Но місця, я шокований насправді, чого так багато тут місця. Це дуже класно, дуже зручно, дуже комфортно. Тому, друзі, кому потрібна ось така компактненька, невеличка, мила автівка для того, щоб їздити по місту, без питань, приїжджайте до нас в AutoPOINT. Ціна на це авто така ж маленька, як і це авто, 5 тисяч доларів всього-навсього за це авто, більш ніж вигідна ціна. Приїжджайте до нас, Софіївська 19, село Білогородка, AutoPOINT. Можете приїхати, тест-драйв проведемо вам на цій автівці. Одразу на місці оформимо договір купівлі-продажу. Випити можете у нас кави, звісно ж, поки чекаєте, поки вам оформляємо договір. І вже виїхати на новій автівці звідси.